Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Давайте послухаємо, що сказав з приводу НАТО та JEF генерал у відставці, головнокомандуючий, нині посол у Британії Валерій Залужний. Висновки робіть самі.
НАТО, на жаль, обслуговуючи інтереси, в основному політичні, членів Альянсу, вибудувало собі в умовах абсолютної демократії, абсолютного там толерантного ставлення до всього, виробила собі невеличку таку доктрину, яка дозволяє вести боротьбу з, дві крапки, перше, повстанськими загонами, допустимо, в Західній Сахарі. Вони швиденько з ними можуть розібратися. Б. Можуть провести якусь акцію у Тихому океані, але подальше від берега Ємена. Вони штовхнули свій військово-промисловий комплекс в безумну, скажімо так, називаємо нашими мірками, корупцію. І ця військово-промисловий комплекс заставив їх на 10 років вперед позаключати контракти на будівництво авіаносців, на будівництво якихось міфічних F-35 і так далі, і так далі. Тобто держава їм винні гроші за повітря, але вони існують от в тій парадигмі, якій вони існують. Ну, дивись, країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що немає ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі це розуміє, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <coughs> ну, впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? У вас 40 F-16 стоїть. Ось, розумієш, воно застаріло, морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть. І тут, до речі, дуже корисно, правильно згадано JEF. Дві проблеми, які заважають Україні приєднатися до JEF. Перша проблема насамперед у Великій Британії, тому що їй додаткові проблеми не потрібні, тому що в Британії армії немає. Є маршали, є адмірали, там все є. Всі атрибути, армії немає. Вона не готова ще воювати. І не зрозуміло, скільки їм потрібно часу для того, щоб побудувати цю армію. Плюс в армії в Британії є підводні човни, у яких є конкретна задача європейська, від якої вони відійти не можуть у рамках договору НАТО. Ось проблема номер один – Британія. Звісно, дипломатично ми отримуємо відповідь про те, що Україна не є північно-західною країною. Ось у них так, тобто вони об'єднуються навколо Північного моря, скажімо так. А друга проблема, ну так простіше сказано, буде все робити для того, щоб спочатку прийняли Польщу, а потім уже вели мову про Україну. Хоча перспектива є. І я намагаюся їх переконати, що ось створення нової архітектури європейської безпеки саме на базі JEF є найреалістичним сценарієм. Чому? Тому що там уже створена система управління, яку можна нарощувати, можна затягувати. Як для мене, і ще величезний плюс, що в цьому JEF є, увага, Норвегія, яка має свої природні запаси, шикарні, яка має свій флот, який може стати основою, скажімо так, морської компоненти. І решта, людський демографічний капітал там дуже непоганий.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!